Всім привіт, друзі! Сьогодні знов таки незвична серія про мою колекцію. Розкажу вам, що продаю я на постійній основі ось такі стелажики на двадцять п'ять машин, ось такі стелажики на п'ятдесят машин, які закриваються оргпластиком прозорим, як скло, і ваші машинки всі зберігаються і не пиляться. Значить, дивіться, сьогодні в стрімі в нічному продав дуже багато ось таких тачок на аукціоні, тому залітайте також в мій TikTok, а у Телеграмі будете знати, в якій годині і коли буде саме стрім по аукціону. Також є на продажі у нас ось такі стенди круті для запаків. Ті, хто збирає запаки, можете звернути увагу, писати в коментарі або в TikTok, або в Telegram. Мене легко знайти. Ну і покажу вам сьогоднішню новинку. Ходіть. А сьогоднішня новинка у нас ось така. Е, значить, клієнт попросив зробити стенд з дев'ятьма рядами е, і попросив його покрасити в чорний колір. Як бачите, логотип Hot Wheels замалювався. В принципі, його можна в майбутньому красочками так гарненько білою, чорною розмалювати, але і так виглядає дуже стильно. Е, ну і ось такий величезний стенд для запаків. Е, наприклад, ось берете і ось з легкістю ставите машинку. Берете, наприклад, і з легкістю ставите машинку. І так далі збираєте. В ряду, виходить, десь біля десяти штук. Всього стенд вміщує дев'яносто. Всім, кому треба такі стенди, будь ласка, звертайтеся, пишіть і замовляйте.